А пані Марія, перші, ну якщо можна казати про якісь підсумки перших днів припинення транзиту російського газу українською газотранспортною системою, то що можна відзначити?
Ну, з важливого, це хороший приклад того, що до катастрофічних наслідків, власне, та ж сама Молдова, яка мала би бути більш готова разом з Румунією, як мінімум, готова не була. Це дуже важливо, що якась резервна історія для підтримки, власне, енергетичної системи самої Молдови так і не була збудована навіть за останні майже 3 роки повномасштабної війни між Росією і Україною. Це дуже важливий такий показник. З іншого боку, другий висновок – це те, що Росія готова жертвувати будь-якою окупованою територією і тим, що відбуватиметься на ній, заради шантажу умовного такого колективного Заходу. І це мав би бути сигнал, ну, вже не стільки тимчасово окупованим територіям України, скільки іншим анклавам, які Росія створила, власне, наприклад, в Грузії. І третій момент – це сигнал і висновок, власне, для Заходу, що відкладати і відтерміновувати важливі рішення, сподіваючись, що якесь рішення буде ухвалено в останній момент і вдасться домовитися з Кремлем, з російським режимом, ну, це тактика була абсолютно невиправдана і дуже дивно, що до останнього і Молдова, і власне, західні партнери сподівалися, що таки Україна піде на певні поступки, і Кремль буде в цьому зацікавлений, і транзит продовжиться.
Але ж ці певні поступки, на які могла би фактично піти Україна, і те, в принципі, чого просили там Фіцо, Орбан, пам'ятаєте, це їхнє звернення до Європейської ради, це ж фактично стало би прецедентом там на скасування санкцій проти Російської Федерації. Кремль би це використав, це ж має розуміти і як Брюссель, і Кишинів так само.
Якщо бути цинічно відвертими, то насправді, з одного боку, ключові санкції дійсно були запроваджені в 22-му і в першій половині 23-го року, основна частина в 22-му році. Але за цей час, на жаль, наші європейські партнери навчилися заплющувати очі на деякі схеми, які Росія використовує для обходу цих санкцій фактично. Ну от тому я абсолютно не здивована, що чекали, що Україна погодиться, бо десь є в певних столицях, і це не тільки в Будапешті, не тільки в Братиславі, було сподівання, що вдасться якимось чином вмовити чи натиснути на Україну, і домовитися по-партнерськи, наприклад, там десь за спиною з Кремлем стосовно постачання цього транзиту до Європи. Це свідчить про те, що насправді досі частина, як мінімум, Європи перебуває в певній ілюзії, що Кремль не буде йти на певні кроки, які шкодитимуть якимось чином і самому Кремлю. Що він буде застосовувати, Кремль, я маю на увазі, певну раціональну логіку. Тому що коли Росія фактично зараз знекровлює власне Придністров'я. Україна не йде, зрозуміло, не йде зі своїх причин на поступки і не погоджується на цей транзит, і не шукає якихось там обхідних схем для того, щоб це зробити. Ну, складається така ситуація, коли є принципова позиція, виходячи з інтересів України в Україні, є принципова позиція, виходячи з його інтересів у Кремля. Натомість європейська частина, значить, цієї схеми, цієї моделі міжнародних відносин, європейська частина сподівається, що якимось чином вдасться домовитися. І я тут абсолютно не здивована, абсолютно.
Але ж в них є можливості до диверсифікації. Я маю на увазі там Словаччина і Угорщина. Австрія ж якось з цим справилась, Німеччина якось з цим справилась. А в Кишинева що залишається?
А в Кишинева просто була достатньо недалекоглядна політика, тому що до останнього дійсно перші такі дзвінки, дзвіночки фактично, вони почали про енергетичну і фактично і політичну кризу в управлінні країною, вони почали лунати лише на початку грудня, менше ніж за місяць до очікуваного припинення транзиту. Ну і сама історія про те, що Молдова, яка дійсно на чолі з Санду активно рухалася до Європейської, рухається до Європейського Союзу, яка має, на відміну від України, такого партнера, як Румунія в Європейському Союзі, який буквально зацікавлений втягнути Молдову якомога швидше до складу ЄС, при всьому цьому над диверсифікацією останні роки, навіть після 22-го року, активно не працювали. І якщо зараз Росія, наприклад, захоче, нехтуючи залишками там якогось ставлення до неї навіть в Східній Європі або там в Німеччині серед певних політичних сил, Росія захоче перерізати ті ниточки енергосистеми, які дозволяють Молдові постачати електроенергію обхідними шляхами з тієї ж Румунії, то вона це може зробити елементарно обстрілюючи ті чи інші електромережі, які проходять територію України і пов'язують Румунію і Молдову, бо вони не напряму йдуть, а більшість з них проходить, зачіпаючи територію України. І те, що резервна система не була побудована активно, інтенсивно, це теж частина недалекоглядності і Молдови, і Румунії, і Європейського Союзу, який, очевидно, розумів, що це може відбутися, бо припинення транзиту, воно було абсолютно очікуваним.
Стосовно шантажу Словаччини про те, що вони можуть обмежити Україні для України експорт електрики, чи може цьому Євросоюз протидіяти якось? І наскільки це взагалі реальний сценарій з боку Фіцо?
Ну, цьому протидіяти Європейський Союз, очевидно, може. Хоча коли до позиції Орбана з його там спробами шантажу долучився вже уряд Фіцо, це стало трохи складніше, але зараз на чолі Європейського Союзу головувати, власне, в Європейській Раді буде Польща наступні півроку, і Польща фактично зараз нинішнім урядом займає таку дуже нелояльну позицію до Орбана, а Угорщина і Польща традиційно були протягом останніх, як мінімум, там 8 років, до 23-го року, були дуже тісними партнерами ті попередній польський уряд і уряд Орбана. І зараз є шанс, що навіть на цьому рівні там задавати політичний тон дискусіям в Раді міністрів, Європейській Раді, Польща теж буде намагатися більш жорсткий для того, щоб цей шантаж ні з боку Угорщини, ні з боку Словаччини не був успішним.
А ще із сьогоднішніх новин це візит міністрів закордонних справ Німеччини і Франції до Сирії. Пробують розбудовувати нові відносини. А наскільки, я маю на увазі колективний Захід, і всі ми впевнені в новому уряді Сирії? Він доволі різношерстний і він, можна сказати, перехідний.
Ну, ситуація в Сирії, її точно не можна назвати стабільною, але стосовно розбудови зв'язків, я думаю, що це дуже правильна тактика показати якомога швидше і активніше налагодження зв'язків з різними групами. Чому це важливо? Тому що саме через те, що ситуація в Сирії досі залишається нестабільною, і попри втечу самого Асада, може Сирія зіткнутися вже при нинішній ситуації, може зіткнутися з певною боротьбою конкурентною між різними групами впливу вже в межах, скажімо, того поля політичного, яке виграло цей процес і завершило період асадівського правління в країні. Чому це важливо? Тому що і Росія намагатиметься все рівно зачепитися за якісь контакти з новою владою, і намагатиметься зіграти, ну, Іран ні, але Росія так точно пробуватиме залишити бодай якісь канали впливу і канали впливу на новий уряд в Сирії, намагатиметься продати свої можливості, там, гарантувати, як вони це представлятимуть, присутність якогось там з якимись цілями місцевого контингенту російського на місцях. Тобто для того, щоб протидіяти ось таким спробам завуальованого, непрямого впливу на новий уряд в Сирії, якраз західні країни мусять просто дуже активно зараз розбудовувати зв'язки, показати свою лояльність, показати, що є партнерство між західним демократичним світом і новим урядом в Сирії. Більше того, новий уряд в Сирії може бути таким місточком до деяких країн Близького Сходу, тому що не всі країни Близького Сходу перебували в дружніх партнерських зв'язках з режимом Асада. І, наприклад, в Катарі в Досі довгий час функціонувало посольство вільної Сирії, яке держава Катар, одна з таких прогресивних держав Перської затоки, яка якраз будує зв'язки дуже активно з західними столицями, вони якраз не визнавали Асада, і вони приймали у себе сирійську опозицію і сприймали лише сирійську опозицію як повноправних представників сирійського народу. Тому цей новий уряд, хоча перебував в такій турбулентності, але він ниточками може пов'язати дуже різні групи впливу, і релігійні, і політичні, і економічні, навіть держави між собою пов'язати в якийсь такий конгломерат інтересів навколо нового такого порядку і політичного режиму в вже демократичній Сирії.
А чи в Росії там залишається ще вплив?
А чи
Ну, тобто, зрозуміло, що вона хоче його зберегти, але ГУР сьогодні теж повідомляв, що російські військові з Сирії вже там взяли курс на Лівію і потроху вони згортають свою військову присутність.
Ну, Росія абсолютно точно намагатиметься залишитися в Сирії, це немає жодних сумнівів. І саме чи вдасться це їй, не факт, але продати своє перебування там для виконання, як це буде подаватися, певних окремих завдань, ну це Росія точно вже робить і намагається налаштувати контакти, попри те, що Асад в Росії, налаштувати контакти з новим місцевим урядом, вони будуть намагатися. Не в інтересах, глобально не в інтересах нового сирійського уряду піти на такі домовленості, але ситуація є достатньо нестабільною, і тому чим більшу підтримку зараз Захід покаже новому уряду в Сирії, тим менше буде шансів, що комусь, включно з Росією, вдасться залишити не такі сильні, як при Асаді, але все-таки більш-менш притомні позиції політичні чи навіть з точки зору там військового контингенту на території Сирії.
А як її там бачать Росію? Я маю на увазі, ми цивільне населення Сирії, там теж Алеппо. Ми бачили, як вони були роками під авіаударами під російськими бомбами, під застосуванням хімічної зброї. Росія – це країна, куди тікав Башар Асад. Ну, тобто, наскільки токсично для нових сирійських політичних там сил, тих, хто при владі, буде співпраця з Кремлем?
Глобально токсично, і Росію не підтримують. Ставлення до неї в політичному крилі, в політичній опозиції до Асада і тепер вже в сирійському уряді переважно негативне. Її сприймали і сприймають як країну, яка дійсно нищила сирійське населення. Тим не менше, Близький Схід саме через постійну динаміку місцевих конфліктів, які розростаються в міждержавні конфлікти або в конфлікти між різними релігійними групами, він тим і особливий, що іноді укладаються певні тимчасові союзи, тактичні, навіть не союзи, а домовленості. І завдання, абсолютне завдання зараз великого такого колективного Заходу – це показати, що в жодній короткостроковій чи середньостроковій перспективі жодні домовленості з Росією, вони будуть грати винятково в мінус, і вони, в принципі, будуть не потрібні, тому що новий сирійський уряд зможе отримати достатньо підтримки, якщо йому буде треба фінансової і навіть збройної від Заходу. Не треба шукати, грати на якихось там протиріччях і в будь-якому вигляді запрошувати чи налагоджувати відносини з Кремлем. Але на загал сирійська опозиція, та, яка прийшла зараз до влади, вона свого ставлення до Росії не приховувала і воно є ворожим.
Переходимо до блоку «В очікуванні Трампа». Така рубрика, вона вже кілька місяців, 2 місяці тягнеться у світі. Готується по-своєму Європа, готуємося якось ми, але ми ще всі ж свідомі того, що в Трампа насправді досі немає стратегії стосовно завершення чи не завершення війни в Україні. Але яку еволюцію ми можемо бачити в заявах його чи його команди, як ці сигнали зчитує Європа, чи оці от останні дії адміністрації Байдена з виділення там максимально допомоги Україні, це прям є той сигнал, на який нам треба, ну, якби дякувати, але ставитися з обережністю, бо, очевидно, демократи щось знають.
Ну, ми дійсно можемо, з одного боку, ми можемо говорити, що якогось складеного в остаточний пазл бачення в команди Трампа немає, але все-таки такі стовпи цього підходу, яким він, вочевидь, користуватиметься зараз, після 20 січня, в розмові з Кремлем, з Європою і з Україною, для того, щоб спробувати укласти певні домовленості, ось розуміння, що це за стовпи, насправді є. І деталізація, вона дуже важлива, але Трамп виходитиме з таких глобальних таких начерків замість деталей. Натомість для України важливіші деталі. Ну, наприклад, якщо для команди Трампа ключовим є досягти домовленості в короткостроковому часі про припинення вогню, То для України насправді важливіші деталі, які стоятимуть за цією домовленістю і будуть її фактично підпирати. Тобто, чи будуть гарантії безпеки в тому чи іншому вигляді. Дуже важливо, якщо немає запрошення до НАТО, то в якому вигляді можуть бути гарантії безпеки для України з боку окремих держав, і чи буде взагалі присутні Сполучені Штати, чи будуть присутні серед тих країн, які ці гарантії безпеки надаватимуть. Вочевидь, судячи з позиції майбутньої адміністрації, Америка хоче уникнути своєї участі в колі в тих, хто ці будь-які гарантії безпеки Україні надаватиме. Тобто для нас важливіші деталі, для нас важливіше, наскільки тривалим може це бути, якщо ми вже ведемо про це розмову. Для Трампа важливіше поки що сама домовленість, незважаючи на те, чи вона призведе до сталого перемир'я, а для України сама декларативна історія, та й для Росії, до речі, лише декларація про так зване перемир'я, вона не виконує жодної задачі і не є кінцевою метою фактично.
В очікуванні Рамштайну у нас буде оцей, от, мабуть, останній, так, якщо дивитися по датах перед інавгурацією Трампа, який ще буде представляти Ллойд Остін як глава Пентагону. Мабуть, ми теж можемо очікувати на якісь там максимально більші пакети допомоги від поки ще демократичної адміністрації Білого дому. А як взагалі може цей формат змінитися? Там більше візьмуть на себе ваги європейські наші партнери. Що ще може бути з Рамштайном?
Ну, формат скоординованої військової допомоги Україні, він був заздалегідь переформатований дещо, перепрошую за тавтологію, ще в 2024 році, з розумінням, що може змінитися адміністрація в Сполучених Штатах. І суть цього переформатування була, що якщо до фактично кінця 2024 року Рамштайн був ключовим координаційним центром, то тепер з 25-го року все більше на себе повноважень і такого ролі координатора цієї військової збройної допомоги перебиратиме НАТО. І це робилося, власне, для того, щоб НАТО як організація почала більше включатися, оскільки врівноважити можна позицію Сполучених Штатів за Трампа, якщо не буде готовності бути лідером на Рамштайні, можна буде за допомогою процедур і механізмів НАТО, ну, принаймні підштовхувати за допомогою таких політичних сигналів, за допомогою більш сміливої позиції генсека НАТО і інших членів НАТО. Тому що Рамштайн, він фактично був створений через те, що в 22-му році не було готовності всіх членів НАТО під саме парасолькою НАТО говорити про спільну допомогу Україні або навіть про координацію. А от за 2 роки після повномасштабного вторгнення Росії якраз Переформатування і певний такий розподіл координаційної ролі вже між Рамштайном і НАТО виглядав більш доцільним якраз для того, щоб врівноважити. Якщо один формат буде просідати, то тоді буде його підхоплювати другий. Але наскільки буде активним Рамштайн і наскільки буде активним механізм координаційний під парасолькою НАТО, залежатиме від того, наскільки Трампу вдасться реалізувати його власну політичну мету, добитися початку якогось переговорного процесу. Якщо йому це не вдається, або він впевнюється, що це ні до чого не призводить, це дуже реалістичний сценарій. Скоріше за все, його адміністрація елементарно втрачає інтерес і цікавість до того, щоб бути таким політичним лідером. Тобто зброя може надаватися, підтримка може надаватися Україні, але активно присутньою Вашингтонська американська адміністрація в цьому процесі вже не буде. Це буде більш такий технічний, бюрократичний процес.
А яка внутрішня зараз ситуація у Сполучених Штатах? Бо ми бачимо, що навіть у середині республіканського табору не все так спокійно. Там є сварки певних республіканців з красним капітаном Трампа Ілоном Маском. Починається, я так розумію, нас очікує ще нова спікеріада серед республіканців. Наскільки для нас небезпечні ці турбулентності?
Ну, для нас не є небезпечними ці турбулентності, але тому що все рівно принаймні перший квартал і, можливо, навіть два квартали нового року і нової другої президентської каденції Трампа, вони проходитимуть все-таки під егідою того, що Трамп буде ключовою фігурою. Далі ось ці внутрішні розподіли повноважень, сфер впливів і, можливо, республіканська партія дійсно скине з себе оцей привид, значить, групи МАГА, коли фактично вся республіканська партія перетворюється на заручника політичних ідей тоді кандидата в президенти, тепер вже новообраного президента Трампа. Можливо, партія повернеться до більш такого традиційного політичного механізму, коли вона може впливати і на свого президента, а не тільки президент впливатиме на свою партію, бо це найгірший сценарій для України, якщо цей режим підпорядкування партії і, відповідно, Конгресу, фактично адміністрації президента, це найгірший для України сценарій. Але перший квартал і, скоріше за все, і другий квартал 25-го року – це все ще час, коли на запалі виборів, на персоналії власне Трампа, політична система Сполучених Штатів стосовно України буде їхати на тому паливі, яке Трамп буде заливати в цю систему, а все-таки не республіканська партія і не його фактично партнери по партії.
Угу. Зрозуміло. Дякуємо дуже, Марія, за ці роз'яснення. Марія Золкіна була з нами, голова напрямку регіональної безпеки фонду Демініціативи імені Ілька Кучеріва і дослідниця Лондонської школи економіки.